Доброго дня! Мене звати Масловська Любов Андріївна, я завідувач Житомирського спеціального центру розвитку дитини санаторного типу номер 41. У центрі розвитку дитини постійно здійснюється інформування батьків про стан харчування дітей в закладі. Проводиться роз'яснювальна робота щодо змін в організації харчування. Так, під час розроблення нового меню ми вивчали думку батьків, що вони хочуть змінити, яким чином хочуть покращити харчування дітей. Ця робота здійснювалась завдяки безпосередньому спілкуванню, консультаціям, бесідам, анкетуванню, онлайн-опитуванню. Онлайн-опитувальник – це дуже зручна форма співпраці з батьками. Ми в реальному часі бачимо, скільки батьків долучилося до обговорення, яка їхня думка. Кожна сім'я могла залишити свій коментар. І з думкою батьків ми рахувалися при розробленні нового меню. На етапі запровадження нового меню ми цікавилися у батьків, чи смакує дітям нове харчування, наголошували на його перевазі. Дитячий садок дуже співпрацює з батьками на тему дієтичного харчування. Так, якщо у дітей є покази до дієти, ми її забезпечуємо. Уже з батьками такої категорії дітей ми спілкуємося щоденно, коли діти відвідують дитячий садок. Також у закладі дуже багато стендів для батьків, де розміщене меню на кожен день, норми харчування згідно віку дітей. Там є інформація про наших постачальників, є поради щодо здорового харчування дітей. Також нами виготовлена велика кількість друкарської продукції. Це пам'ятки, буклети, бюлетені, де батьки можуть почерпати інформацію про нове меню. Адже в новому меню є страви, які не всім батькам, можливо, відомі. Через те ми робимо фотографії, підписуємо ці страви, додаємо опис, додаємо технологію приготування страв. Активно ведеться сайт закладу, де в рубриці харчування батьки можуть почерпати інформацію як про харчування дітей в закладі освіти, так і дієві поради щодо харчування в родині. Є багато порад, що стосуються здорового харчування дітей.
В умовах воєнного стану надзвичайної актуальності набувають інтерактивні форми роботи з батьками. Так, ми використовуємо таку онлайн-платформу, як Zoom. Також співпрацюємо з батьками через Viber, Telegram. Ми дуже цінуємо співпрацю з нашими батьками. Вони є активними членами комісії з контролю за харчуванням. До їх думки ми завжди прислухаємося при корекції меню. Як батьки, так і працівники цінуємо, що в час таких викликів наша держава так дбає про повноцінне харчування дітей, спрямовуючи великий фінансовий ресурс на закупівлю якісних продуктів харчування, на обладнання наших харчоблоків сучасним холодильно-технологічним обладнанням. Адже від цього залежить, чи здоровими будуть зростати маленькі громадяни.
Батьки нашої групи цілком поінформовані про стан харчування їхніх діток у нашому навчальному закладі. Це відбувається через меню, яке вони можуть спостерігати при вході в дитячий садочок, і через фото страв на сніданок, обід, вечерю. Звичайно, в кінці робочого дня ми можемо обговорити з батьками, з дітками разом, що сподобалося, що не сподобалося, яка страва сьогодні смакувала найбільше. Тема здорового харчування завжди обговорюється на батьківських зборах. І ми рекомендуємо планувати батькам меню відповідно до тих інгредієнтів, до тих страв, які дітки споживають або будуть споживати у дитячому садочку. Велика увага приділяється овочам, свіжим фруктам, ягодам, культурі споживання їжі та культурно-гігієнічним навичкам. Ми співпрацюємо з батьками те, що вони хочуть готувати вдома. І з більш детальною інформацією процесу харчування вони можуть ознайомитися на нашому сайті в розділі харчування. Звичайно, що в умовах сьогодення батьки не можуть наживо спостерігати сам процес харчування, не можуть побачити наживо страви. Тому на вимогу батьків, на бажання ми можемо надіслати в особисті повідомлення або у батьківську вайбер-групу фото страви.
Моя дитина є виховником цього навчального закладу. І окрім того, я є членом комісії із контролю за харчуванням. Разом з іншими батьками та відповідальними працівниками ми регулярно здійснюємо контроль над станом, санітарно-гігієнічним станом харчоблоку, над роботою обладнання, Над якістю продуктів, які завозяться до харчоблоку. Вважаю це дуже почесним, відповідальним, тому що ми є очима усіх батьків.
Вихователі завжди нам говорять про те, що дитина їла, що їй не подобається, в яких порціях вона це з'їла, чи просила добавку. Ну і Вікторія теж завжди вдома каже: а оцього я просила добавку, а оце я хотіла більше. І вона приходить і каже: а у нас сьогодні було суфле. І я так думаю, боже мій, я такі навіть рецепти не знаю, треба буде собі подивитись, що це за суфле. Сьогодні було рибне суфле, а сьогодні ми їли варенички, і я з'їла, мама, аж три. І так, знаєте, це настільки для батьків приємно чути, що дитина харчується і харчується з задоволенням, немає проблем зі шлунком. І дійсно це дуже класно.
Здорова дитина, щаслива родина і успішна наша Україна.